Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні з вами я хочу поговорити а, про те, як швидше досягати цілей а, завдяки фокусу уваги. Ви знаєте, що зараз ми висвітлюємо а, ключові ідеї а, такої відомої людини, як Брайан Трейсі. І оскільки дуже багато речей а, в нашій технології і ідеях Брайана Трейсі, вони перекликаються, іноді доповнюють одну одного, одна одну, так, то це таке наше рішення. Тому, чому, чому фокус уваги і чому це важливо? Ви знаєте, я на вихідних дивилася декілька підкастів, і один з дуже відомою людиною мені прям, ну, якби зародив оце бажання, да, підняти саме тему фокусу уваги. Чому? Тому що ми вам весь час кажемо, да, нашим випускникам, нашим клієнтам, нашим потенційним клієнтам про те, що дуже важливо фокусуватися. А що означає фокусуватися? Це точно знати, чого ти хочеш, тобто, да, чого ти прагнеш, до чого ти рухаєшся. Друге, це формувати в конкретні цілі і визначати строк. А якщо ми говоримо про день, то це конкретні задачі дня. Оце і є фокус уваги. Тобто не тоді, коли ви не знаєте, чого ви хочете в цьому житті і якось його проживаєте, а коли ви точно ваш розум, ваша підсвідомість, ваші дії, відповідно, вони цілеспрямовані, так? І виходить, що коли ви, наприклад, знаєте, що сьогодні вам треба зробити одну, другу, третю, четверту, п'яту задачу, і вас це веде а, до певної цілі, то вам це дає можливість, по-перше, не розфокусовуватися, не думати, що вам робити а, сьогодні, а, що за чим виконувати. У вас є чіткий план, і вас це дисциплінує, і, по-друге, прискорює, а, прискорює вас в тому, щоб досягати цілей. А тепер давайте ще поговоримо щодо можливостей, які є у людини, коли вона знає, чого вона хоче. І я можу сказати, Що коли людина усвідомлює, фіксує для себе, визначається з тим, чого вона хоче в певний період часу, а якщо вона ще про це заявляє Всесвіту через зафіксовану цю ідею, краще на папері, ми про це з вами вже говорили в попередніх тайм-менеджмент зарядках, я особисто її проводила, тому можете передивитися. По-друге, ви ділитеся з тим, хто вас може в цьому підтримати, і ви точно знаєте, що від, саме від цієї людини ви дійсно можете а, отримати підтримку. І коли ви це заявили для себе, для Всесвіту, для інших людей, і що ви починаєте помічати? Ну, якщо не помічали, то просто зверні, зверніть на це увагу. А, що ви починаєте бачити можливості там, де ви їх раніше не бачили. Е, я от чомусь мені зараз перший приклад, який прийшов на, на думку. Коли ще багато років тому а, я вирішила, що мені потрібно відпочити з чоловіком, і е, я розуміла, що я хочу якийсь такий відпочинок, ну, більш-менш активний, так, щоб е, було на що подивитися, щоб було чим зайнятися. І е, я почала про це думати. По-перше, в мене це було зафіксовано, було визначені дати, коли це орієнтовно може бути. І я пам'ятаю, що я про це сказала колегам в компанії. І відразу декілька моїх колег почали мені накидувати ідеї, що це може бути. А одна колега, вона пройшла, просто йшла чи їхала в офіс, і їй хтось дав флаєр, на якому е, було прямо написано, е, там, що там можна обрати дати, що це е, в Карпатах, е, ну, прям все те, що мені підходило. І я пам'ятаю, що я тоді, е, ну, я ще була початківець, напевно, в цій сфері. Я думаю, як це так? Як це так працює, що я тільки про це подумала, і ось тут відразу через якихось людей, да, я отримую можливість це зробити. І відповідно, звісно, я це забронювала, і це був, забронювала, і це був один з найкра... одна з найкращих відпусток в нашому житті. Реально. Бо вона прямо відповідала на той час всім нашим запитам. Ну, майже, відсотків на дев'яносто п'ять.
А, потім, наприклад, коли я прийняла рішення а, про те, що я хочу мати а, своє житло, це було, ну, вже більше десяти років тому, і на той час це була така, знаєте, ціль, ну, не, дос, не дуже досяжна для мене, бо це потребувало, ну, прямо, як мені тоді здавалося, так, дуже багато зусиль, дуже багато ресурсів. І та база, яка в нас була, була з чоловіком, да, вона, ну, здавалася на той час, ну, прям дуже малою на то, для того, щоб наважитися на цей крок. Але, знову ж таки, да, я поділилася з цим а, людьми, які були в моєму оточенні, я знала, що я від них можу під, отримати підтримку або, або моральну, да, або таку а, психологічну, а, або грошову, або люди могли радити, як краще це зробити, давати свої якісь контакти, і, відповідно, це також надихало. І оскільки це те, що дійсно було дуже бажаним і на чому дійсно була увага і фокус, я просто прийняла рішення на початку року, що до кінця цього року в мене буде квартира. І я провела декілька зустрічей, да, зі своїми близькими людьми. Ми прямо склали план, як це може бути. І, звісно, я цієї цілі досягла. Навіть раніше, ніж я це планувала. І так, там прийшлось е, трохи е, грошей зайняти, але знову ж таки, ми їх віддали настільки швидко, що навіть я цього не очікувала. Ну і багато-багато в мене тут може бути прикладів, як особистих, так і, е, як, наприклад, командних. Давайте ще один приклад розповім. Як колись ми вирішили, що ми а, за місяць зробимо а, певний дохід. Давайте умовно скажемо, що це мільйон. І м, я пам'ятаю, що ми тоді ще працювали з консультантом, і це була така, ну, мета прямо, ну, дуже-дуже потужна. Тобто там дійсно треба було, ну, прямо, знаєте, <laughs> всесвіт перевернути для того, щоб вона була виконана. Але ж ми це зробили. І я пам'ятаю, да, який був рівень гри, наскільки ми в це були заряджені, як ми з керівником відділу продажів вже останні там тисячі гривень добирали в останні часи доби, яка завершувала той місяць. Але ж ми це зробили. І от бачите, я вам розповідаю, навіть в мене <laughs> знов такий стан гри з'явився. Друзі, давайте підсумуємо.
Якщо ви дійсно чогось хочете, вам треба на це сфокусувати вашу увагу. Інструменти, ще раз кажу, перше, це, е, це ваш розум, як би це не здавалося дивним, да? Ну, це ж дійсно інструмент. Ви просто це фіксуєте для себе. Я хочу. Ви визна-, ви визначаєте час і більше додаєте кон- конкретики, тобто а, переводите вашу, а, ваше бажання, да, або вашу мрію в конкретну ціль. Фіксуєте це на папері. І якщо у вас це буде навіть в місці, де ви будете краще це бачити кожного дня, наприклад, і вам буде це нагадувати, допомагати. В мене свого часу по всій квартирі висіли фото автівки, наприклад, яку я хочу. Ну, тобто використовуйте те, що для вас працює. І заявляйте людям, які вас точно підтримують в тому, про те, чого ви хочете. І спостерігайте, що відбувається. Це не означає, що вам не потрібно нічого робити, ви просто будете бачити більше можливостей а, задля того, щоб досягти свою ціль. Ну, так завжди працює. Да? Якщо ви на чомусь фокусуєтесь, ви прямо бачите цього більше в світі. Наприклад, якщо ви хочете там автівку, не знаю, Мерседес, да, певної марки, то ось як тільки ви захотіли, ви коли, наприклад, знаходитесь в потоці автівок, ви більше бачите саме цю марку автівки. Я колись пам'ятаю, що я прямо спостерігала, які автівки мені подобаються, я прямо визначила, що я, мені дуже подобається Toyota Camry. І на той момент мені здавалося, що вона просто мене переслідує, тому що вона для мене була скрізь. І дивіться за цим, спостерігайте і використовуйте. Ну, а сьогодні, що я вам хочу сказати? Сфокусуйтесь на сьогоднішній день, складіть список завдань, порахуйте час, визначте пріоритети і складіть розклад. Закладіть час на форс-мажори і дійте. Дійте і кайфуйте від життя. Все, друзі, вам гарного дня, гарних, гарного вам настрою. У нас така прям весна-весна, <laughs> вже майже літо. Тому е, кайфуйте від життя і допомагайте собі е, скоріше досягати цілей і всього того, що для вас важливо. Побачимось!